З чого починається батьківщина? У кожного з цих молодих держслужбовців рішення служити народу Україні та відстоювати інтереси держави своє, але в них багато спільного. Оратор на трибуні молодий державний службовець, для якого патріотизм не порожнє слово. Він працює в обласній державній адміністрації вже не один рік, і служба на благо батьківщині його не розчаровує. Для кожного громадянина, який проживає на території країни, батьківщина і в першу чергу держава це є тим єдиним, яким можна поставити поряд із сім'єю. І та людина, яка працює в органах державної влади, вона повинна намагатися в першу чергу захищати інтереси держави, і звичайно, захищати інтереси і свободи людини та громадянина. Тому для мене державна служба це є моє життя. Питання про матеріальну винагороду за свою працю держслужбовець взагалі вважає недоречним. Таке питання, воно в певній мірі є некоректним в тій частині та людина, яка хоче розвивати, і зважаючи на те, що наша держава є молодою в Японії і будь-якій іншій країні, яка є розвинута, ніхто не піднімає питання про заробітну платню. Якщо ти не хочеш працювати в органі державної влади, то ти повинен написати заяву, сказати, що я не хочу працювати на ті кошти, які отримую. Кожна людина повинна бути патріотом себе особисто, тої роботи, яка вона працює, незважаючи на ті матеріальні статки, які в неї є. Утім, державна служба дає можливість застосовувати знання для користі держави і громади, реалізовувати свій потенціал та бути причетним до справи розбудови своєї батьківщини. Такі конкурси дають можливості не лише змагатися, такі конкурси дають можливості в першу чергу підняти рівень своєї кваліфікації, підняти рівень своєї компетентності. І, зрештою, решт ну, ще раз помірятися силами в. В тому в тих можливостях, які сьогодні ми маємо, безумовно підвищення кваліфікації в такий спосіб справа не остання. Проте чи слід відкидати прислів'я? Поганий той солдат, котрий не хоче приміряти на свої плечі генеральські погони. Конкурс передбачає і це. Змагаються учасники в двох номінаціях: кращий спеціаліст та кращий керівник. Кому пощастить перемогти, поїдуть у вересні до столиці і здобувати нагороди всеукраїнських змагань. Чотири представника від області обов'язково поїдуть в Київ. Тобто, це кращий керівник і кращий спеціаліст. От, в номінації районній державній адміністрації обласній. Ну, так сталося, що лише в 2008 році наш представник займав четверте місце. До цього часу наші представники, на жаль, призові місця не займали. Обласний етап конкурсу це три завдання: перше публічний виступ, де впродовж семи хвилин конкурсанти мають продемонструвати своє красномовство і знання теми. Підкреслити вправність дозволяється медійними засобами. Крім запальних спічів, на конкурсантів чекають ще два завдання. Підсумки другого туру оголосять до 18 червня. Переможцям ще буде час підготуватися до заключного етапу в Києві. А коли й там пощастить, то для переможців і лауреатів передбачені пільги. Вони зможуть скористатися перевагами при вступі до на. Національної академії державного управління при президентові України чи магістратури державної служби в реальних таких можливостях.